Що таке червоні прапорці в стосунках або чому ніколи, ні за яких обставин не можна будувати стосунки з мудаками і мудачками? Червоні прапорці – це дії, вчинки, слова, емоції, звички людей, з якими ми намагаємось побудувати стосунки, які сигналізують нам про те, що стоп, це може бути небезпечно для мене, я не хочу такого. Придивіться, будь ласка, до людей, з якими ви будуєте стосунки. Якщо там побачите хоча б один прапорець, це знак того, що потрібно йти з тих стосунків, якими б вони не виглядали для вас, тому що зараз це один прапорець. Пройде трішки більше часу, їх буде значно більше. І не треба збирати букет тих прапорців, щоб потім зрозуміти, що вже давно потрібно було йти з тих стосунків, що окрім болю, відчаю, виснаження, ви нічого в них більше вже й не відчуваєте. Одним з найчервоніших прапорців в стосунках, які свідчать про те, що з них потрібно тікати, є ситуація, коли хтось когось б'є. Навіть якщо вам будуть погрожувати, що вас вдарять, це вже сигнал до того, що потрібно миттю йти з цих стосунків і не слухати ніяких обіцянок, нічого. А коли вас вже вдарили, не вірте жодним вибаченням, не вірте ніяким словам про те, що більше такого не станеться, ніяким подарункам не потрібно вірити. З таких стосунків треба йти. Особливо тим жінкам, які заради дітей продовжують бути у таких стосунках. Не залишайтеся там, тому що ви ламаєте свою долю і ви ламаєте долю і мізки своїх дітей. Є багато ситуацій, коли діти, які були свідками того, як батько бив матір, і, не дай Боже, ще бив їх, виростають і роблять те саме зі своїми сім'ями, тому що, ну а як, а вони іншого шляху не знають. Або вони не спроможні правильно оцінювати ситуацію, і ось цей неадекват продовжується потім у подальшому дорослому житті. Я знаю жінку, у якої троє дітей, яку регулярно бив чоловік, але вона не йшла від нього, тому що він сплачував рахунки і тому що він не бив дітей. Але потім, коли таки наважилися піти, бо це роки болю, роки знущань, роки поганого здоров'я, зламані ребра, поламаний ніс, там, ну, я багато чого можу такого розповідати, на превеликий жаль. І вона пішла і подала на розлучення, суд призначив психолога, який там розмовляв з дітьми. І найменший син в цій сім'ї сказав, що мене тато не бив, бо я хороший. А на питання психолога, а чому він був мамою, він казав, бо вона завинила перед ним, вона була винувата. А чому? Бо так сказав тато. І ні, мама нічого подібного не робила. Але це просто мудак, який будує стосунки з жінкою, яку часто сприймає як грушу для биття, просто випустити пар, розумієте? Завжди така жінка в нього буде в усьому винувата. Вона може не так подивитися, не так подумати, він типу телепат, розумієте, думки її читає. Він завжди буде її звинувачити, що вона змусила його, вона створила ситуацію, за якою він її вдарив, знову, знову і знову. Тож, будь ласка, не робіть ситуації, з яких ваші діти маскуються під такого агресора і насильника, бояться І вчаться от мімікрувати, розумієте, під стіни, аби їх не помітили і їх теж не вдарили, і по життю потім неусвідомлено продовжують ту саму стратегію, і вони і насильство не можуть зупинити потім, тому що вони страшенно бояться, що воно зачепить і їх. Воно руйнує душі, воно руйнує тіла. Йдіть. Я розумію, що складно комусь признатися, що таке відбувалося в вашому житті. Ви, мабуть, боїтеся, що ви не впораєтесь з чимось, але я хочу сказати, що в багатьох країнах світу є притулки для жінок, які потерпають від насильства у сім'ї, де ви зможете отримати дах над головою, їжу, щоб було що і вашим, і вашим дітям, освітою, яка, можливо, в перші роки допоможе вам стати на ноги. Ви викарабкаєтеся, це точно. Ви впораєтеся з цією ситуацією. Ні за яких обставин не можна продовжувати так жити. Йдіть, будь ласка, не страждайте. Багато жінок, які змогли, пішли, вони просто страшенно шкодують, що вони багато років перебували в ситуації, коли знову, знову, знову над ними знущалися, і вони ще вірили, що щось може покращити. Такі ситуації, як правило, погіршуються, побиття стають все довшими, все страшнішими і ніколи не покращуються. Наступним червоним прапорцем може для вас стати відношення вашого партнера чи партнерки до інших людей. От просто поспостерігайте за людиною, з якою ви зустрічаєтеся або живете, як він чи вона ставляться, наприклад, до таксиста, або до прибиральниці в готелі, або до офіціанта у ресторані, або до своїх співробітників, що про них говорить, зверхньо чи не зверхньо, з повагою чи не з повагою ставиться до цих людей. Тому що якщо ваш партнер чи партнерка схильні критикувати інших людей, засуджувати, кричати, не поважати інших людей, то це питання лише часу, коли ви будете в одному ряду з ними стояти. От розумієте, сьогодні вам видається все добре, а завтра вас звинуватять в тому, що ви нічого не варті, не заробляєте, нічого з себе не представляєте. Над вами зможуть пожартувати в колі друзів, вас можуть послати і обізвати при ваших дітях, при ваших батьках, при комусь іще. І навіть один на один це дуже неприємна ситуація. І ви не зможете постояти за себе. Тож, будь ласка, йдіть зі стосунків з людиною, яка зневажливо ставиться до інших людей, бо ви будете серед тих людей, до якого буде таке саме ставлення. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал і описуйте свої історії в коментарях. Я читаю усі коментарі, набагато з яких я встигаю відповісти ще особисто, і завжди вдячна вам за ваші відверті історії. Це особливе відео. Я його спеціально записую для того, щоб люди навчилися не будувати поганих стосунків, вибирати себе і не заходити в глиб деструктивних стосунків. Ваші історії, можливо, для когось стануть останньою краплею, яка переповнить чашу терпіння, і в іншій вона вирішить, що стоп, Годі, я не хочу бути в таких стосунках. Тож давайте поділимося різними історіями і складемо той довжелезний список червоних прапорців, які свідчать нам про те, що так жити не треба, в такі стосунки ходити не треба. Ми часто закохуємося і абсолютно не знаємо людей, з якими ми створюємо стосунки. Ну, тому що закоханість, знаєте, тут багато гормонів, і ми справді не намагаємося дізнатися більше і про себе, і про іншу людину. Щоб такого не сталося. І ви зрозуміли на початку стосунків, чи варто будувати з цією людиною стосунки, чи ні, я для вас склала список питань. Нижче під цим відео знайдете, будь ласка, посилання на питання. Їх там більше 80. Вони розбиті на різні категорії. Питання про дітей, питання про побут, питання про гроші, питання про здоров'я, про родичів, там дуже багато різних категорій питань, які дозволять вам, по-перше, самостійно визначитися, що ви думаєте з того чи іншого приводу. По-друге, потрібно їх поставити своєму партнерові чи партнерці на початку стосунків. І якщо здебільшого ви абсолютно по-різному дивитеся на життєві питання, з якими ви так чи інакше стикнетеся, вам не треба будувати стосунки з цією людиною, там далі буде гірше, випливе ще багато підводних каменів, на яких ви там ноги в кров зіб'єте, поранитеся, вам буде страшенно боляче в стосунках. Тож поставте відверто ці питання собі, дайте відповідь, поставте своєму партнерові чи партнерці, і якщо ви не сходитеся, побажайте щасливої дороги, будь ласка, ти хороша людина, йди своєю дорогою, я хороша людина, піду своєю дорогою. Просто вони у нас, ці дороги, різні. Якщо ви вже перебуваєте в стосунках не один рік, але все рівно є якісь там у вас конфлікти, ви сердитесь одне на одного, знову ж таки, одні й ті самі граблі постійно трапляються вам і б'ють вас знову, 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 поставте ці питання. Не шукайте в них компромісу, просто відверто скажіть про свою позицію, почуйте позицію іншої людини, вже принаймні будете обходити граблі. І, можливо, це створить таке підґрунтя для покращення ваших стосунків, коли ви будете знати, хто з вас як сприймає ту чи іншу життєву ситуацію, яке у вас ставлення. А можливо, десь ви просто будете здивовані, наскільки по-різному ви сприймаєте ті чи інші питання, і просто призадумаєтеся, як убезпечити себе в цих стосунках. Скупість – це ще один червоний прапорець, який має бути для вас просто сигналом, що в такі стосунки ходити не треба. Як розпізнати скупість? Якщо ви чуєте такі коментарі, та що там в ті ресторани ходити, краще вдома приготувати, насторожіться, будь ласка. Якщо ви чуєте те, що там по тих курортах їздити, краще на дачі відпочивати. Якщо замість компліменту про вашу нову сукню або ваші нові туфлі ви почуєте, а на що тобі, в тебе ж уже є, Тікайте з цих стосунків. Тому що далі буде гірше. Далі порахують кожну вашу копійку, кожну вашу витрату. Вам нагадають кожну філіжанку кави, яку ви вирішили випити у кав'ярні. Вас навіть вдома порахують, скільки ви кави п'єте. Ну, тобто не йдіть в такі стосунки. Особливо в таких стосунках не можна потрапляти в залежність фінансову, особливо коли жінка народжує дитину або декількох дітей, перебуває довго в декретній відпустці, стає фінансово залежною від такого чоловіка, там починається просто жах. Тому що хтось вирішує, куди витрачати гроші, куди не витрачати. А чому ти оці підгузки купуєш, а оці дешевші? Ну і що ж у дитини алергія на них? Але ж вони дешевші. А менше їх одягай, провітри більше, попери пелюшки там, ну моя мама прала, і ти попереш, і нічого страшного не буде. Слухайте, як ростити дітей – справа кожного. І хтось обирає користуватися підгузками або не користуватися підгузками, але то має бути вибір, а не тому, що тобі не дали гроші на ті підгузки. Ось я про це кажу. Тож скупість – це червоний прапорець. Не потрапляйте в ситуацію, де, не дай Боже, захворіти або втрапити у фінансову залежність від свого партнера чи партнерки. Червоним прапорцем, прапором взагалі є відмова від презервативів. Розумієте, коли жінка каже, що а давай не будемо використовувати, це має налякати чоловіка. А коли чоловік таке каже, це для жінки ознака мудак з мудаків, від якого потрібно тікати просто швидко і просто тут і зараз. Це однозначно ні в стосунках. Колись я дивилася українську телепередачу, де відомий український ведучий, красивий, популярний хлопець, одинак, розумієте, розповідав, що він просто завжди вмовляє своїх дівчат, не дівчину, дівчат, що вже теж там прапорець на прапорці червоному, розумієте, такий стоп, до нього підходити не можна. Вмовляє на секс без презервативу. І це має лякати з багатьох причин. Одна з причин, що навіщо вам ті хвороби, які вам не потрібні. Да? Друга причина, про вас ніхто ніколи не буде піклуватися. Оці всі розмови про те, що, знаєш, я так краще почуваюся, а в презервативі нічого не відчуваю, говорить про те, що мудак ще й не обізнаний мудак, розумієте, тому що не знає нічого про те, які взагалі бувають презервативи. Ну, тобто, з невігласом жити, ну, така собі історія. Ось, і не дай Боже, з вами щось трапиться, а він змиється першим, його не буде. Тобто бережіть себе, обирайте себе, ніколи не обирайте людей, які дбають лише про себе і думають своїми інтересами, тому що фізіологічно так складається, що жінка ризикує своїм здоров'ям в стосунках набагато частіше і набагато більше, ніж чоловік. Тож, будь ласка, не ризикуйте своїм здоров'ям заради якогось мудака.
Червоним прапорцем є гендерні стереотипи. Коли вам розповідають, де місце жінки, що жінці можна, що не можна, це просто ознака того, що з цих стосунків треба бігти. Тому що якщо навіть на початку вам розповідають вашу роль, вас ніхто не запитався і вам вказують, якою потрібно бути, все, це просто тікайте, тому що далі буде більше. Далі вами будуть незадоволені завжди. Вам розкажуть, що у жінки і думок не має бути, і що там ви неправильно машиною кермуєте, і все, що ви робите, не так, і що чоловіки, звісно, і сміються краще, і жартують краще, і кухарі краще чоловіки, і що жінок ніяких в цьому світі талановитих майже і немає. Ну, тобто, навіщо бути в стосунках, де а, вас принижують, б, вам відвели якусь роль, а вас навіть не спиталися. І не дай Боже, знову ж таки, з'являться діти, якась фінансова залежність. Він таки прийде і скаже, це мої гроші, я їх заробила, ти тут сиділа вдома і нічого не робила. Тож тікайте, будь ласка, зі стосунків, де вам вказують на свою роль, і роль чоловіка значно вища, ніж ваша. Там не треба бути. Будь-яка критика на вашу адресу – це червоний прапорець. Не варто будувати стосунки з людиною, яка навіть у період закоханості вбачає в вас купу недоліків. От розумієте, чи то вам треба схуднути, чи ноги у тебе затовсті, чи ти не занадто розумна. Це все просто такий сос. Має бути така, рятуйте свою душу, тут потрібно не наші душі, а свою душу. Це просто мега-сирена для вас, що з такою людиною не можна перебувати в стосунках, тому що на початку стосунків ми закохані. Закоханість – це гормональний коктейль, який робить нас привабливим в очах іншої людини. А якщо навіть в такий момент, коли гормональний коктейль, оця закоханість, людина бачить недоліки, то далі, коли він розвіється, а він закінчиться, цей коктейль, десь через 6 місяців максимум, а то й раніше може закінчитися, список недоліків значно зросте. І ви постійно будете людиною, яку за щось попрікають, якої незадоволення, до якої, знаєте, спустилися з неба і такі, ну я тут з тобою, бо якби не я, взагалі б з тобою ніхто не був. Не треба, я не на силі, я не на базарі, зі мною все добре. І це аксіома, це не теорема, яку потрібно доказати, знаєте, що не всі зможуть. Це аксіома, з вами насправді все добре. А якщо людина з самого початку уже вас знецінює, то далі буде лише гірше. Тобто не будьте, будь ласка, в таких стосунках. Такі стосунки швидко руйнують душу, швидко руйнують самооцінку, а для людей, у яких була занижена самооцінка, ну просто, знаєте, така жінка чує підтвердження, ну я ж справді не дуже хороша, ну правда ж людина каже, справді я нікому більше й не потрібна буде, брешуть люди, я завжди кажу, в такі моменти нікому не можна вірити. Якщо ви почуваєтеся, що ваші скіли впевненості десь там нижче плінтусу, так, їх можна прокачати. Це взагалі одна з самих найпростіших навичок, яку можна підняти на абсолютно інший рівень. І якщо ви відчуваєте, що вам це треба зробити, нижче під цим відео є посилання на ранній список, на мій курс про прокачку впевненості. Тож записуйтесь туди і далі отримаєте повідомлення, коли розпочинається, які умови, розклад, за яких будуть лекції, живі зустрічі, відповіді на питання, домашні завдання і тому подібне. Приєднуйтесь, будь ласка, до когорти тих, хто хоче підняти свою впевненість на надзвичайно високий рівень, тому що особливо в стосунках це круто допомагає, а я буду рада бути вам максимально корисною. Це галявина червоних прапорців – це негатив на колишніх чоловіка чи дружину. Давайте детальніше про це поговоримо. Чому це така важлива тема? Тому що вона дуже багатогранна. Тут може бути історія про те, що постійно вам говорять, якою сукою була колишня, або яким козлом був колишній. По-перше, навіщо вам ці всі розмови? По-друге, якщо ви думаєте, що ви якісь окремі когорті, ви помиляєтесь. Рано чи пізно вас в ту спільну когорту колишніх або просто сук козлів запишуть. І навіть коли ви будете перебувати в стосунках, ви будете в когорті сука козлів. Вам туди точно не потрібно, бо це звичка. Погано казати про інших людей – це звичка. Вона перейде і на вас, і розповсюдиться і на вас. Наступна історія. Часто чую від жінок, що вони не хочуть будувати стосунки з чоловіками, які занадто багато часу проводять зі своїми дітьми або забезпечують своїх дітей від колишніх. І вони кажуть, я хочу, щоб він і про мене подбав, і щоб зі мною час провів, а він з дітьми проводить час. Якщо жінка не може зрозуміти, що ви хороший тато, вона виїсть вам мозок за те, що ви хороший тато. Краще залишатися хорошим татом, ніж будувати стосунки з такою жінкою. Або ситуація з чоловіками, які відверто в очі жінці кажуть, що я про твою дитину дбати не буду, сама забезпечуй, сама дбай про неї. Ось коли у нас будуть спільні діти, про них я буду дбати, а про твою ні. Тікайте від таких мудаків, тому що не факт, що далі буде краще, але ваша дитина не заслуговує на те, щоб бути завжди причиною, на яку визвіряється ваш теперішній, який псує настрій вам, і ви зірветеся на своїй дитині. Ви теж почнете думати, що вона вам заважає в цих стосунках. Якби я не знала історії, то не розповідала б вам тут, розумієте? Тож ніколи не будьте в таких стосунках. Або любиш і приймаєш, або до побачення. Не залишайтеся в стосунках з тими, хто не сплачує аліменти дітям. І говорять, моя колишня така, а просто перетака, і сяка, і ось така, і ще. І саме тому, типу, я не хочу їй давати гроші на дітей. Ні-ні-ні, це такі просто балачки недолугого чоловіка, який не вміє просто розводити поняття. Ти можеш не бути в стосунках зі своєю колишньою. У вас могло не скластися, але це ж не відміняє, що ти став батьком.
Якщо ти не дбаєш про своїх дітей, мені з тобою не по дорозі. Тут багато чого можна говорити, але просто будьте обачними і ніколи, ніколи не створюйте стосунки з тими, хто погано говорить про своїх колишніх і хто не дбає про своїх дітей від колишніх шлюбів, бо і про ваших дбати не будуть. Нетерпимість – це теж червоний прапорець. Розумієте, є різні люди, і якщо людина нетерпима до якихось релігійних чиїхось поглядів, політичних поглядів, сексуальних вподобань, ми можемо подовжити цей список, що далі буде? Далі буде більше і гірше, тому що ось поки ви зустрічаєтесь, ви бачите тільки верхівку айсберга. А далі буде величезний список, який рано чи пізно проявиться. І в цьому списку будуть якісь ваші риси, які будуть не подобатися цій людині, і вам постійно про це будуть говорити. Ці риси зробили вас вами, вони не є поганими. Але якщо ви постійно в списку нетерпимості, це постійна дорога в пекло, розумієте, така ще й виклана і услана так густенько, побитим склом, по якому ви йдете, вам боляче, ви ріжете ноги, вона безкінечна і широка, і ви не знаєте, як зійти з цієї дороги. Тож нетерпимість – це історія для конфліктів, для неповаги, для того, що вам буде складно житися з людиною, яка не поважає, не приймає багато чого, що є в цьому житті. Значить, і в вас вона багато чого не сприйматиме. І буде з цим боротися. Воно вам треба, щоб з вами боролися. Ви хороші. Це аксіома. Занадто близькі стосунки з мамою чи татом у вашого партнера чи з батьками – це червоний прапорець. Чому? Тому що тоді ви в стосунках не з вашим партнером чи партнеркою, а з їхніми батьками. І ви завжди будете якимось не таким. Батьки багато докладають зусиль, щоб зруйнувати шлюби своїх дітей, стосунки своїх дітей. Ви ніколи не будете подобатися, завжди будете не найкращою кандидатурою для мого синочки, наприклад, так? Або навпаки, для нашої доньки ти не підходиш. Ви не переконаєте батьків, ви ж не закохані в батьків, а батьки не закохані в вас. Тобто гормонів рожевих окулярів не існує, і тому все відвертіше, грубіше, ниціше відбувається. І це стосунки, в яких багато болю, не сепаровані від батьків партнери, це червоний прапорець. Ну і, мабуть, одним з найбільших червоних прапорів, взагалі, які існують, це емоційні ось такі гойдалки. Починається все дуже красиво, вас люблять, говорять, що ви просто вирізняєтесь серед усіх, ви особливі, дарують класні подарунки, все як в казці, як романах, знаєте, про кохання. А потім наступає якийсь період, коли ви не розумієте, що сталося, тому що з вами не спілкуються, на вас ображаються. А неможливо вибудувати стосунки з людиною, яка сьогодні кохає, а завтра на вас ображений ходить, розумієте? Тому, будь ласка, якщо ви почали помічати оці емоційні гойдалки, біжіть одразу.
Тому що, знову ж таки, вони по-різному проявляються, і є різні люди, які це роблять з нами. Не потрапляйте на ці гойдалки, бо інколи вони просто для розваги. Що я маю на увазі? Пікапери, наприклад, вибудовуючи стосунки з жінками, дуже часто застосовують ось цей прийом гойдалок емоційних для того, щоб повправлятися і позабавлятися просто заради розваги або заради того, щоб відчути владу над вами. А вони руйнують всередині як ніщо інше. Це, як, знаєте, потрапити в таку м'ясорубку, де перемилють і кості, і м'язи, і ви взагалі перестанете себе відчувати. Спочатку вас носять на руках, а потім тиждень не з'являються, і ви не знаєте, що сталося. А потім з'являються і холодно кидають. А ти що, не зрозуміла, чому я пропав? Ви починаєте думати, що там ви такого зробили? Ви починаєте копатися в собі, сумніватися в собі. Ви починаєте там розкладати себе на молекули в пошуках того, де ви якось ненароком образили іншу людину, а ви не ображали. Це просто такий пікаперський прийом, який змушує вас сумніватися в собі, і потім вами легко керувати заради розваги просто. Тож, якщо щось подібне трапилося, я ще кажу, ніколи не витрачайте часу на тих, хто не витрачає часу на вас. Якщо людина пропала там на 3 дні, на тиждень, потім раптово з'являється, каже, я був зайнятий на роботі, до побачення. Бо коли хочеш бути в стосунках, завжди будеш в стосунках. А якщо ти кудись пропадаєш і потім кажеш, у мене було багато роботи, або я не хотів з тобою бути, тому що там ти була в чомусь винувата, тікайте від таких людей. Бо поступово-поступово гойдалки стануть значнішими, саморозкладання на молекули звичним, і ви не щуєтеся, як взагалі втратити віру в себе, в свої можливості, втратити рівновагу життєву, будете розбиті, ні про що інше, крім іншої людини, не зможете думати. Тож це просто одна з таких ознак цієї емоційної гойдалки, що не просто не варто бути в цих стосунках, ви ризикуєте психічним здоров'ям, фізичним здоров'ям ризикуєте, тож не перебувайте, будь ласка, в них. Ну, мабуть, наостанок те, що я ще хотіла сказати, і ще один червоний прапорець або прапор – це коли все надзвичайно швидко відбувається не з вашої волі. Інколи бурхливий розвиток подій, тоді, коли у вас є враження, що ви у вир потрапили і ви не можете просто вигризти з цього виру, це просто ознака, що треба знайти в собі сили, відійти і сказати, я не братиму в цьому участь. Найтакий яскравіший приклад останнього часу – це балерина Фарм, історія про неї, де все надзвичайно стрімко розвивалося і не так, як вона хотіла. Якщо людина на початку не рахується з вашими бажаннями, з вашими звичками, з вашими потребами, то далі теж не буде рахуватися. З балериною все було досить стрімко. Вона хотіла стати балериною, їй не дали. Вона не закінчила Джуліард, а вона хотіла через рік одружитися, одружилася через декілька місяців.
Народилося багато дітей, окей, мормонська сім'я, там це є нормою для всіх. Вона займалася у себе, там була кімната для танців в неї. Підросли діти, чоловік віддав цю кімнату дітям під навчання шкільне. Хоча можна було побудувати у них шалена купа грошей. Побудувати можна було все, що завгодно, і не забирати у неї єдине місце, де вона могла танцювати. Вона була студенткою Джуліарду. Це така академія, куди 30 учнів на рік приймається, і якщо ти туди потрапив, а вона була студенткою 4-го курсу, ти надзвичайно талановита людина. І, звісно, що вона ж не просто так танцювала, що це її захоплення. І в неї забрали її останнє захоплення. Що там казати, коли вона народжувала дітей, лікар у нього запитував, знеболювати вашу дружину чи ні. Я розповідаю про це, тому що це яскрава ілюстрація того, як може з одного боку красиво все виглядати, а з іншого ви абсолютно не керуєте своїм життям, і ви просто пішка в чиїхось руках, і хтось за вас вирішує, куди вам ходити, не ходити, як жити, що робити, чого не робити, чого хотіти, чого не бажати. І це дуже погана роль в стосунках, тому що ви в тому вирі крутитеся, а вирватися звідти не можете. Тож, шановне панство, сподіваюся, це відео було корисним для вас. Діліться своїми історіями в коментарях, пишіть, що для вас стало останньою краплею. Давайте зробимо це відео вірусним, діліться ним з вашими друзями, подругами, не залишайтеся наодинці, обговорюйте його, будь ласка. Обговорюйте свої історії, шукайте підтримки. Якщо хоча б один червоний прапорець є в ваших стосунках, не вірте, не будьте в ілюзіях, що якось воно там все далі покращиться. Повірте мені, з роками ми просто ламаємо себе, схиляємо голови, підкорюємося аля обставинами, стаємо жертвами і живемо жахливе життя. А могли б вибрати себе. І я раджу вибрати себе і не боятися. В цьому світі є багато людей, з якими ви зможете створити класні стосунки. Варто лише вірити в себе, помічати червоні прапорці, не розчинятися в інших людях, бути впевненими. Тож побачимося на курсі про прокачку впевненості і ставити собі питання, а чого, власне, я хочу від цих стосунків. У вас список питань теж є. Поставте собі питання ці, поставте ці питання вашій коханій людині і зрозумійте, а можливо, вже час, щоб ваші шляхи розійшлися, а можливо, навпаки, ви переконаєтеся, що ви живете поруч з людиною, з якою ви дивитесь в один бік, одне одного розумієте чудово, підтримуєте, щось дізнаєтесь нове про себе чи про цю людину, відповідаючи на питання. Але це покращить ваші стосунки. Тож скачайте список питань, поставте їх, діліться в коментарях, які питання для вас були відверто викликом, можливо, або навпаки, стали неприємним розумінням того, що виявляється, ви в залежних стосунках, і це не приносить вам щастя. А стосунки варті того, щоб бути в ними щасливими. От саме заради того ми йдемо в стосунки, ми не йдемо туди страждати. Тож навчіться розрізняти червоні прапорці і будьте щасливими в стосунках.